Всім доброго дня, дівчатка. Сьогодні у мене буде відео таке інтересне. Це зараз вам покажу. Посадила ось це лінива грядочка у мене. Ну, зараз ми підемо, покажу вам, який новий спосіб буду садити помідори. Прожила дуже-дуже багато я вже часу, но помідор так я не садила. Побачила в Ютубі, жіночка каже: я вибрала цибулю, попасинкувала помідори, поставила на недільку, вони пустили корні. Ось о. І буду садити. Думаю, дай-ка я таке зроблю. Дивіться, простояли вони у мене 5 днів. Бачите, які ті самі уже у них. І думаю, а що мені мішає? Я теж вибрала цибулю. Місто пусте, хай їх небагато, але в нас буде отака картинка. Каже жінка, що в августі місяці вони набагато краще цвітуть, нема такої жари, і вершки цвітуть, і низи цвітуть. Думаю, ну, що б мені не зробити? Вже зараз ось, о, завтра обіщають дощик. Думаю, зараз піду і покажу вам, де я вибрала оце ось о, наші квіточки. Тут гарненько так цвітуть, мої грибочки ростуть. Зараз покажу вам. Вибрала невеличкий кусочок я цибульки. Йдемо, зараз покажу. Дивіться, ось. О. Зробила ямки. Зробила ямки. Тут невеличкий такий кусочок, тут ось у мене малинка. І думаю, дай-ка я зараз бацаємо, зараз попробуємо. А ну Ой, яка краса неймовірна. Дівочки, подивіться, подивіться, які гарнюнечки корінчики. Ой, дивіться, які корінцята красиві, помідорки. А вдруг воно у нас буде гарнюнечкий. Отак потикаю їх. Ось о. Раз. Отак тикну їх, позаливаю. І будуть у мене такі помідорки. Я тут їх перев'язала навіть там несколько сортів різних. І думаю, сделаю таку хороше діло. Сьогодні попробувала. І покажу вам осінню, вийдуть у мене помідорки чи ні. Отаке моє сьогодні відео. Так що, дівчатка, пробуйте і ви. А вдруг це гарна ідея, і ми будемо до самих морозів, ми будемо з помідорами. Отак ось.